У щастя є своє мірило, і кожен міряє його лише своєю мірою. Коли розбито серце в тебе, тоді в житті не бачиш сенсу. Коли у тебе щось болить, здоров'я – це єдиний смисл. Коли дитина твоя хвора, немає діла і до життя свого. У щастя є своє мірило, і кожен міряє його лише своєю мірою. Коли голодний ти, наїстися за щастя, замерзшому зігрітись, кого ж муча спрага, лише тільки напитись. Життя складається з моментів, та дуже різна стрічка ця. Щасливий той, хто бачить щастя у моментах, хто в темряві роздивиться його. У щастя є своє мірило, і кожен міряє його лише своєю мірою.